У п'ятницю напередодні відзначення Дня захисників та захисниць України в Палаці культури «Енергетик» відбувся благодійний концерт. Такі мистецькі заходи є хорошим приводом долучитись до загальної підтримки військових, які наразі захищають нашу країну. Адже кожен охочий може зробити власний внесок у скриньку для донатів. Перед початком урочистостей працівники закладу спільно з генеральним директором Південноукраїнської АЕС у рамках акції «Допомога захисникам України» передали сучасні оптичні пристрої та квадрокоптер нашому земляку, мешканцю міста Южноукраїнська, який нині виконує бойові завдання на Запорізькому напрямку. Після загального виконання державного гімну з вітальним словом до присутніх звернувся Ігор Полович.
Дякуємо нашим захисникам та захисницям за віру, мужність та незламність. Ми обов'язково переможемо. Південноукраїнська атомна станція, підприємства та мешканці нашого міста, волонтери допомагали, допомагаємо і будемо допомагати кожен чим може. Тому разом до перемоги і слава Україні!
Він вручив подяки 10 військовим Національної гвардії України за якісне виконання службових обов'язків. Творчі колективи Палацу культури підготували свої найкращі номери, які нікого не лишили байдужими.
В листах тих написано мало, всього 4 рядки. Хай буде мир на Україні.
Хай буде мир на всій землі!
Зі сцени звучали патріотичні пісні про Україну. Глядачі бурхливими оплесками зустрічали всі композиції. Юним танцюристам вдалося передати свою енергію залу, і всі були у захваті від їх майстерності. На жаль, під час святкового дійства пролунала повітряна тривога, і всім довелось перейти в укриття. За півгодини вона не скінчилась, тому концертну програму було завершено.